На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли з лічильником. Ми з вами продовжуємо працювати в Scratch. На попередньому уроці ми познайомилися з поняттям, що таке вкладені цикли з лічильником, для чого їх використовують. Сьогодні будемо продовжувати з ними знайомитися і виконувати різні проекти в середовищі Scratch. А саме ми виконаємо з вами три проекти, два з підручника і один бонусний довільний. Для того, щоб виконати завдання, пригадаємо правила роботи за, при роботі за комп'ютером. І виконуватимемо ми завдання з підручника на сторінці дев'яносто дев'ять, виконаємо завдання два і завдання три. Ці два завдання між собою дуже схожі, тому виконувати їх буде досить просто. Третє завдання довільне, як я вже сказав. Про нього я розповім після виконання другого і третього завдання з підручника. Давайте перейдімо до підручника і виконаємо ж ці роботи. Що ж, в підручнику на сторінці дев'яносто дев'ять є завдання. Виконай завдання. Завдань тут аж дев'ять. Ми їх будемо поступово щоуроку по декілька завдань виконувати, щоб краще засвоїти матеріал про вкладені цикли з лічильником і виконати всі завдання, які тут поставлені. Розпочнімо ми з двох завдань, другого та, відповідно, третього. Завдання, умови цих завдань дуже схожі, тому як щойно ми виконаємо перше завдання, то для виконання другого завдання в нас не залишиться ніяких проблем. Умова така. Складіть проект для малювання трьох квадратів із сторонами п'ятдесят кроків, які будуть розміщені один від одного на відстані тридцять кроків, і зберегти даний проект у своїй папці під назвою завдання три два два. Виконуємо в онлайн-середовищі Scratch, посилання на яке я залишаю в описі під відео. Натиснувши на нього, у вас відкриється ось така сторіночка, завантажиться. Закриваємо випливаючі вікна, відкриваємо додати розширення і додаємо відразу олівець. Розпочнімо із е, групи події, коли натиснуто прапорець. Тепер нам потрібно очистити сцену, перемістити нашого персонажа до відповідне місце. Е, обираємо рух, перемістити в ікс нуль, ігрек нуль і замість X пишемо сто мінус сто вісімдесят, замість Y пишемо мінус тридцять. Ну так.
Потім олівець, очищаємо сцену. Для цього блоку очистити все. Задаємо колір олівця синій і підняти олівець, тому що поки що він не будує в нас нічого. Тепер розпочнімо з побудови. У нас сказано, що має бути побудовано скільки? Правильно, три квадрати. Отже, обираємо керування і обираємо повторити. Знімаємо позначку десять і вводимо скільки квадратів? Правильно, три. Отже, число три. Тепер, щоб почалася побудова, треба здійснити, що? Правильно, опустити олівець, щоб олівець почав малювати. Опустити олівець. Тепер починаємо будувати квадрат. Квадрат складається з чотирьох сторін, тобто побудова чотирьох сторін – це теж лічильник, цикл з лічильником. Тому оберемо керування і повторити десять разів під опустити олівець. І знову ж, скільки сторін має квадрат? Правильно, чотири, значить дій має повторів бути чотири. Обираємо тепер рух, перемістити на десять кроків, а в нас сказано, що має бути п'ятдесят кроків. І повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Нижче розмістимо, е, підняти олівець. Після побудови квадрата піднімемо олівець і маємо переміститися на тридцять кроків від побудованого олівця, вибачте, квадрата. Підняти олівець. Але, дивіться, наш е, персонаж буде на початку квадрата. Квадрат буде отут, а йому треба переміститися на тридцять кроків від цього квадратика. Це означає, що треба до тридцяти кроків додати відстань сторони квадрата. Це значить, наскільки потрібно перемістити? Правильно, на вісімдесят кроків. тридцять плюс п'ятдесят буде вісімдесят. Готово. Перевіримо наш проект. Будь ласка, три квадрата будує стороною п'ятдесят кроків і відстань між квадратиками, відповідно, тридцять кроків. Будь ласка, ми з вами виконали перше завдання. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, кнопку поруч, показати в папці, правою клавішою мишки на файлові, перейменувати, підписуємо завдання три крапка два крапка два і своє прізвище. Enter. Даний файл ми переміщуємо у свою папку з роботами. У мене це папка документи. У вас в кожного має бути підписана власна папка. Тепер даний проект ми поки що не закриваємо, тому що ми зараз будемо на основі цього проекту схитруємо і зробимо друге завдання. А воно виконується дуже просто. Погляньте, друге, третій пункт, третє завдання таке. Складіть проект для малювання п'яти квадратів із сторонами сорок кроків і відстанню між ними десять кроків. І зберегти відповідно з відповідною назвою. Значить, нам потрібно лише здійснити невеличкі зміни у нашому вже готовому проєкті. Сказано п'ять квадратів, значить, в повторів там, де три, ми змінюємо з трьох на п'ять. Сторона квадрата сорок. Отже, замість п'ятдесяти ставимо сорок. А там, де перемістити на вісімдесят кроків, сказано, що має бути відстань між квадратиками десять кроків. Значить, довжина сторони плюс десять кроків, скільки буде разом? сорок плюс десять, вірно, п'ятдесят. Готово. Запускаємо на виконання і бачимо побудову п'яти квадратів. Будь ласка, дуже швидко і якісно ми з вами зробили проект е, завдання три. Так само файл вивантажити. Відкриваємо папку, який вивантажили, перейменувати, підписуємо завдання три крапка два крапка три. Enter. Готово. І переміщуємо нашу з вами папку. Все, вивантажили. А тепер, так як я вам і обіцяв, бонусне завдання. Бонусне завдання в нас полягає в тому, що нам потрібно скласти проект, в якому буде побудовано аж десять зірочок з різним кольором. Зірочки будуть п'ятикутні і різнокольорові. Тож, прошу повторювати дії за мною. Даний проект верхушечку ми залишаємо. Зберемо за підняти олівець і переміщуємо ліворуч, видаляємо. Тепер з олівця розмістимо задати розмір олівця. І пропоную задати розмір олівця Ну, до прикладу, хай буде три. Потім обираємо події. Ой, вибачте, керувати, повторити. Хай буде десять зірочок. десять. Далі обираємо олівець, опускаємо олівець, опустити олівець і змінити колір олівця на десять. Але давайте встановимо двадцять п'ять значень. Тепер це ми робимо десять зірочок різних. Щоб зірочку одну побудувати, зірочка складатиметься з п'яти сторін, значить теж виконуємо лічильник, повторити всередину п'ять сторін, значить п'ять разів повторити. Зірочка нехай складається в нас із сорока кроків, сторона рух, перемістити на сорок кроків і повертати вона буде в нас на сто сорок чотири градуси за годинниковою стрілочкою. На сто сорок чотири градуси. Тепер, після побудови зірочки потрібно підняти нашу зір, наш олівець, так само, як і з попереднім завданням, повернути на нуль градусів за годинниковою стрілкою, рух, точніше не повернути, а повернути в напрямку. Напрямок дев'яносто градусів. І перемістити на сорок кроків. Тільки ми візьмемо не сорок, а візьмемо п'ятдесят. Щоб відстань була між зірочками нашими п'ятдесят кроків. п'ятдесят. Готово. Давайте спробуємо відтворити. І, будь ласка, ми бачимо, як наш з вами котик будує десять зірочок. Щоб зірочки були яскравіші, можемо змінити колір. До прикладу, на якийсь більш насичений. Ну, до прикладу, червоний. От такий от колір. І розміщення давайте по іксу встановимо, до прикладу, двісті двадцять. Отак от. Перевіримо. От, уже набагато краще.
Будь ласка, наш з вами проект виконано успішно з побудови десяти зірочок. Можна кількість зірочок зменшити, до прикладу, до восьми, щоб їх кількість поміщалася на нашому зображенні, на полотні. А саме поміщатиметься без е, змін дев'ять зірочок. Будь ласка. Цей проект ми теж з вами зберігаємо. Файл. Якщо ж зірочки повторюються кольором, можна зменшити кількість на скільки змінювати і попробувати ось таким от чином. Тоді колір буде зовсім інший. Тепер натискаємо файл, вивантажити. Аналогічно в папці знаходимо, перейменовуємо і підписуємо дев'ять зірочок. Не забудьте написати своє прізвище і переміщуємо у нашу папку з проектами. Ці три проекти не забудьте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки і поділитися тим, що ви використовували цикли з лічильником, а саме цикл з лічильником для побудови дев'яти зірочок і для побудови однієї зірочки також використовували цикл з лічильником всередині. Повертаємось до уроку. Будь ласка, опрацюйте розділ три крапка два з підручника з інформатики для шостого класу, а саме сторінки дев'яносто дев'яносто чотири. Також не забудьте написати, чи отримали ви позитивну оцінку за виконання проєктів в середовищі Scratch. Я ж з вами на цьому прощаюся. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!